Здорово, роднульки, на там улице шепчут. Под шортом ви мені молодці, хорошо накидали, да, вопросиков. Е, так що щось зробимо відповіді на питаннячка. На якісь по-бистренькому пробіжуся, на якісь десь повноцінні відоси поснімаю. Так що погнали. А ви, якщо що, вдруг, лайк, дизлайк, да. І в коментарях пишіть, да, що вас цікавить, і я буду старатися якусь активність робити. Так як у мене вже канал стає монетизований. Понятно, там поки місь, е, по мелочам все так, але все одно вже мотивація якась така побольше буде. Так що ви теж робите активність, щоб YouTube мене е, заохочував, да, знімати більше і робити більше. Ну і понятно, що і вам хорошо, і мені хорошо. Погнали. Е, привіт, чого не добираєш машини? В чому застой? Все дуже просто. Е, по-перше, купити машину — це ж не піти пирожки, да, брати десь там на базарі. Тим більше, в мене ж підход який: тільки нові машини і тільки, да, тяжолі тандеми. Це все удовольствие коштує нормальних карбованців. Плюс же ж, да, якщо, ну, ти в курсі, ви в курсі, то я ж трошечки допустив, да, ошибку. двадцять четвертий год я по бухгалтерськи херово закрив. І так як виходить, у мене, да, бухгалтерський, бухгалтерська страта за двадцять четвертий год, в цьому году мені нічого не світить, е, ніякого фінансування, це раз. Лізинги можна, да, но без фінансування, получается, смысла немає лізинги брати. Ну і плюс, коли фірма в стратах, то смысла немає, да, брати, е, смысла немає брати лізинги. Так що в мене двадцять п'ятий год зараз уходить, да, на вирулювання. Я зараз цей год закрию з хорошим плюсом. Э, да, и все, и в следующем году начну заниматься уже финансированием і лізингами. Так що я думаю, що дай Бог, як все буде хорошо, то двадцять шостий рік будуть добиратися машинки. Вкус, аромат. А якщо цікавить вас, да, е, в чому прикол закриття, да, бухгалтерського года херово, в чому проблема, да, і на що це впливає, то ви напишіть в коментарях, а я, якщо що, вдруг запишу отдельный видосик. Як закривати правильно налоговий год, щоб потім не було проблемок. Мені цього ніхто не говорив. Я собі думав, що нормальок, я собі держу все красиво, держу красиві страти, да, не плачу налогов, но в конечном итоге получилось, что получилось, я научився, тепер, да, сделана работа над ошибками. Если что, вдруг, пишіть в комментариях, запишу видосик по цьому поводу. Вкус, аромат. Так. Если я сейчас захочу открыть фирму, куда бежать, что делать, на Машонский идти или куда? Спасибо. Це буде отдельный видосик по цій темі, буде отдельный видосик, по-быстрому я вам не відповім. Погнали дальше. Расскажи полностью от начала до конца, что нужно, сколько денег э, нужно, все расскажи заново. Ты уже сейчас тоже це повний видосик. Привіт, було б цікаво дізнатися, як ти умовляв шефа на викуп, бо не всі на це йдуть. Може, якась формула, щоб йому показати, за скільки, е, за скільки він гроші отримає, да, це цікавить. Коротше, Формула дуже простенька, роднулькіне. Просто йдеш і говориш. І якщо він зацікавлений, то діалог буде. Якщо він не зацікавлений, діалога не буде. Тут формули ніякої немає, все буде зависеть від вас. Да? Наскільки ви підготовлені, наскільки е, у вас буде, да, горіть огонь в глазах. Е, давай так, я розкажу маленький свій примір, е, да, як я пішов до Мартіна поговорити вообще, да, про бізнес, які-то советы получить від нього. Як наш діалог почався і як він закончився. Понятно, я робити почав, да, сотрудничать з Машонський логістик, але перший мій діалог був е, з Мартином, да, Пічаком в Мартин Печак Транспорт. Я до цього вже готовився, я владів інформацією, я розумів, що робиться на ринку, тобто я це все діло собирав. Тобто вже, грубо говоря, да, підходило время до відкриття фірми, тобто до цього розговору я вже пару років як збирав інформацію, і я вже плюс-мінус розумів, як все працює. Я до нього, помню, заходжу в кабінет, кажу: "Радулькін, приветики, пістолетики". Він такий вже на мене дивиться, думає, що я, мабуть, до нього прийшов е, з опять, да, з увольнением либо поднятием зарплаты. А я йому подхожу, кажу: "Слушай, така ситуація, хочу свою фірму відкривати. Я вже плюс-мінус трошечки вже пособирав інформацію, надо твої советы". А він такий на мене дивиться, типу, ти що, ну блін, давай. І просто він на мене, да, як на гуся дивився. Ну, спустя десь минут п'ятнадцять нашого діалога, він уже отако сидів і такий, прям уже йому, йому було інтересно, тому що він був, да, наверное, в шокі від того, е, як я владію інформацією і всім остальним. Коротше, він мене вислухав, дав мені пару хороших советів, е, поділився зі мною інформацією, що по чому по новим машинам. І все. Тобто, виходить, якщо ти будеш владіти якоюсь інформацією, то з тобою шеф буде нормально, да, общатися. Но якщо ти прийдеш, не знаючи нічого, ти просто прийдеш і скажеш: "Привіт, Кшиштоф, я хочу взяти машину в оренду, я хочу фірму свою". То цей Кшиштоф скаже: "Молодець. Іди отсюда". І все, да, то есть. А коли ти прийдеш, да, до нього адекватно, скажеш: "Слушай, так і так, я от пособирав інформацію, трошечки я владію інформацією, у мене є вопросы там по якимось ставкам, да, по якомусь топливу, по машинам". І можна сказати, типу, слушай, а в тебе як, да, в тебе ти працюєш вообще з якимись перевозчиками, либо ще з ким-нибудь? Ну, ти якщо працюєш в цій фірмі, ти і так це знаєш, що в твоїй фірмі є перевозчики чи немає. Якщо в твоїй фірмі є перевозчики, то тобі треба в першу чергу йти до них, да, пробувати з ними говорити. Якщо вони будуть гусі і з тобою не будуть іти на контакт, ну тоді що? Ну тоді не говори з ними, тоді напряму до шефа. Ну не факт, опять-таки, що тебе шеф, да, е, вислухає нормально. Тому що я, наприклад, з Мартіном переговорив, він мене хорошо, да, вислухав, е, йому було, да, він був удивлен, то, як я владію інформацією, поділився зі мною хорошими, да, е, дав мені хороші с- советы, в принципі, яких я дотримуюсь. І все. Був у мене ще один, да, чувачок, до якого я ходив, теж в другій фірмі, у нього около ста машин.
Ти так мене всерйоз і не восприйняв, да, хоча э, сейчас совсем все по-другому. Ну, вот, вот так вот, да. І потім, коли я прийшов до Машонський логістик, ну, там уже була геть зовсім друга інформація, так, бач, звёзды сложилися, що, що коли я до них прийшов, вони е, рішили, да, судьба їх е, спровоцировала на те, що треба працювати з перевозчиками. І ми якраз друг друга знайшли. Вони мені допомогли, я поміг їм. Я був у них перший і, і, і не последний, да. Тобто далі, в принципі, вони цю тему розвивають. Є у них, да, свої теж там, е, були свої качели, але, в принципі, вони зробили хорошу теж роботу над ошибками. Постоянно вони, да, зараз вже е, улучшаються, улучшаються, і по тій інформації, що я зараз знаю, то, в принципі, у них зараз даже очень і непогані, да, условия, якщо що вдруг. Так що відповідь на твоє питаннячко: просто йдеш до шефа і говориш. Просто перед цим максимально подумай, да, поузнавай інформацію, посчитай, які то калькуляцію поводи. І, і все, і просто йди говори. Не бійся, просто йди говори, не бійся казатися глупим, либо ще якимось. Якщо він в тебе не пішов, да, в діалог, значить, не мактуб, значить, не суждено. Починаєш шукати які туди експедиції, логістики, навіть ту саму Машонський логістик, не знаю, які там, короче, різні, да, різні контори є. З людьми общайся, да, спілкуйся, і де є контори, де є оренда, либо со старту, да, лізинги, де тобі допомагають його взяти. Ну, там їдь, договарюйся, і отак воно буде. Як, я, якось так. Про космос, про вселенну. А так нічого і не почув, чекаю. Про космос, про вселенну буде. Работаю, там я вже два відосика засняв, треба їх пообрабатувати. Немає времени, я позаснімав відосів, немає времени їх пообрабатувати. Позагружати я вже їх позагружаю, у мене куча інтернету, да. А, не знаю, коли я це діло обработаю, поки місь їду, поки місь знімаю, до редакції у мене поки місь руки не доходять. Як тільки поредактирую, сразу позагружаю. Вкус, аромат. Привіт, краще відкривати спулку тільки на себе чи на два спульника. О, це теж буде отдельний, це буде отдельна тема. Я там вже щось по цьому поводу, помню, записував, но запишу ще, хорошо. Цик, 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 ще секундочку, Радулькіне. Так, привіт, при... які приблизно ставки по Європі на тягачах? Е, опять-таки, ну, дивись, я скажу, да, ставки, грубо говоря, я знаю, люди їздять по євро, по євро нуль вісім в нинішнє время, да, є люди, які працюють по євро нуль вісім. І, опять-таки, по слухам, е, як люди говорять, що працюють по євро п'ятдесят з лишнім, да. Ну, вони там на рефах працюють. І в- якось так. В моєму случае, як би, наприклад, да, под, под мою стратегію бізнесу, у мене должно бути мінімум, да, по всім странам це євро двадцять п'ять, но в основному євро тридцять плюс. Євро тридцять п'ять, євро сорок це нормальна, да, нормальна ставка за всі кілометри, щоб е, нормально плюс-мінус все витягувати. Но опять-таки, вопрос, яка ставка?
На тягачі. Яка ставка на тягачі? Хорошо. Тягач з прицепом, без прицепа. Прицеп який? Якщо це раф, це зовсім друга ставка. Якщо це бочка, це друга ставка. Якщо це контейнер, це теж якась ставка. Якщо це е, штора, це теж. Які страны, опять-таки, яка ставка? По Польщі одне, по Германії друге, по Австрії третє, по Швейцарії четверте, Бельгія, Франція, п'ята, шоста, да. І, і, і вот так вот. Ну, вот так вот. Я ж не знаю, де яка ставка. Тобто, де яка ставка, я, я понимаю, да. Я не знаю, де які страны. Ви вже, якщо хоч мене питаєте, да, яка ставка на тягач, то уточняйте примерно хоча б, да, які страны вас інтересують, тому що я скажу, що в середньому беремо, да, якщо, наприклад, у нас, у нас десь примерно сімдесят п'ять відсотків це Германія, да, і йдуть потім всі остальні страны, то це должно, скажу, бути мінімум, мінімум євро тридцять, ну, це должно прям, прям бути геть мінімум, да. А то і євро тридцять п'ять, це щоб плюс-мінус воно було нормально. Якось так. Так, привіт. Чи не плануєш взяти е, когось з автомобілем під свою логістику? Привіт. Е, да, будуть в мене перевозчики, но давайте так, до перевозчиків, для того, щоб брати когось під себе, це треба подождати, поки в мене вже не появиться повноцінний офіс і у пані Катерини не появиться, да, помощник, тобто диспозитор. А це буде тоді, коли в мене буде мінімум сім моїх машин. Да. Тобто, коли в мене буде мінімум сім машин, тоді в мій бюджет е, вже впишеться, да, е, офіс і зарплата диспозитора. Плюс я начну, да, ставати вже домашнім. Буду по місту і зможу нормально теж вести всі штуки. Так що до цього моменту ми нікого брати під себе не будемо. Якщо будемо, то це геть близьких. А потім уже, да, коли буде нормально вже в офіс, будуть помощники, то тоді вже ми почнемо брати під себе перевозчиків. Но опять-таки скажу сразу, що всіх подряд і всіх попало ми брати не будемо. І будемо, да, отбор вести крепкий, тому що вже имеется маленький опыт, да, і, і нам треба качество, понимаете? Потому що, ну, ми будемо старатися, да, делать качество для вас, і треба качество від вас. Це все буде на договоренностях, щоб ви теж розуміли, куди ви йдете, як ви йдете, щоб ви розуміли, що і будуть всякі трудності, і будуть е, да, періоди в году, коли буде шляпа, і ти не будеш мені мозги чирікати, да, тому що я тобі їх так вичирікаю, вичирікаю, що ти без мозгів останешся. Буде період, коли будуть жнива, щоб в жнива ти балдел, ну і готовився до нежнив, да, і коли будуть тяжолі времена, що в тебе навіть не було глупих мислей е, питатися, да, мені якось там, мені, да, і моїй команді делать е, Не хочу матюкатися, мене, а я навіть не знаю, як тут культурно сформулювати мысли. Коротше, що з- будемо брати людей під себе, але це не будуть люди всі подряд. Да? Тобто, треба буде якісь проходити собеседування, будуть якісь при- пробні етапи, чи ми підходимо тобі, чи ти підходиш нам, і потім уже, да, можна буде розговорювати про якісь серйозні е, співпраці. Якось так. Дякую за вопросики. Думаю, що я дав нормальні відповіді по коротким вопросикам, а по длинным вопросикам там є питання, то буду знімати повноцінні теми, якщо що вдруг. А ви в коментарях, да, пишіть, що вас цікавить, і вкус аромат.